О, такий тут Бонечка у нас. Привіт, зайчик, привіт. Моя кукляточка маленька, цвіточок цвіте. Цвіточок, Бонечка дома. Нікуди ми його не пускаємо, як, як чи темно на вуличці, ми його держимо дома. Нікуди не випускаємо. Двері закриті на балкон. Все. А днем він нікуди не біжить. Днем боїться, там машин куча, гудять. Да, Бонечка? Боня? Ботуська? Моя маненя, моя хороша киця. Тебе треба вмитися, ми ще з тобою не вмивалися сьогодні. Сьогодні у нас така пасмурна погода. Пасмурна, пасмурна. Бачите, яке небо? Похоже на дощ. Похолодало і похоже на дощ. Отак прямо, прямо с- похолодало. Ага. Бачите, яке небо затягнуте, затягнуте. А тут шум страшний. Оце, оце над дорогою живемо, воно гур, гур, ці день і ніч сутками. Ще й в этом, внизу бар вот этот круглосуточный. Так що тишини немає. Отако. Отако. Все. Да, Бонік, да, мій зайчик, мій зайчик маленький. Доброго дня, мої друзі. Отак, чи що вам показати себе? Он цвіточок мій. Гарного вам дня. Зараз трошки поубирали в хаті. Бонечку вмила, м'яско воно засолила, заперчила і пожаримо в сковородочці. Не хочу я это аерогриль. Щось нам уже все. Набалувалися. Набалувалися, все, вже не хочеться. Так, подивимося, де Боня. Бонечка, тут стірка висить. Так як там трошки сонечко виходить, щось таке похоже на дощик. А де Боня наша? Де наша Боня? Ось Бонечка, мій маленький, мій зайчик, покушав. Сирок вилискав почти весь. І консервочку, і трошки м'яска з'їв. Отак моя умничка. І все. І лежу собі спокійнесенько, тихесенько. Нікуди не пускають мене ночі. <laughs> Все, Сережа пішов в магазин опять. Кофе закончился. Да, этот, что там еще помидорчики взять. А я сейчас поставлю, у нас опять проверки, эти проверки, чи прийдуть, чи не прийдуть. Опять тянут время.
Поставлю, наверное, жарить уже до обеда надо. Егорка прийде с- со школи. Так, мої хороші, отак поки тихенько, поки в нас тихо, шито, крито. <laughs> Так, там у нас ванна. Я вам, якщо не показувала. Отако, там ото біде, тут туалет, там Бонін туалет. Полотенечко поміняла сьогодні. Так. Оце там таке, таке у нас там туалет стоїть. Бонін, а там ванна. А там ванна. Он Сережа прийшов. Сережа прийшов. <laughs> Все, сейчас покупки покажу. Бонечка лежить. Отако. Давай подивимося покупки. Став. Так. Отако. Так, дивимося. Кофе. Вот такой растворимый. Это пакет. Чис... Это пустый, пустый пакет. Так, это, это. Так, сахарок. Цукеру. Так, соди взяв. Сода. Так, опять кефирчик пьем, кефирчик. Вот так. І мені сладкий. І мені сладкий. Так. Що ще взяв? А, обов'язково мороженка. І Боня їсть вовсю. Вчора пішла, взяла мороженку, сіла на балконі, і він біжить, спало ж. І прибіг. Я йому раз кусочок дала, другий раз кусочок, третій раз. <laughs> Воно вилизав, заївся, заївся. Прямо всі, вся борода була в мороженому. <laughs> Отак любе. Так, помідорчики такі чері. Так, це тут що? Мед. Сережа мед любить. Так. Медок надо кушать, потому что кашляет. Так, і торт. І отакий тортик. Отакі покупочки. М'ясо сьогодні не брали. У нас м'ясо є. І фаршик, і м'яско. І це я пожарю. І що ми тут маємо? Що ми тут маємо? шістнадцять. шістнадцять євро. Все, такі покупки. Сейчас буду жарить мяско, покажу вам. Ну, що показувати. Виноградик ще є, воно не доїли. Фрукта там є. Сьогодні в мене захисту я не робила, ще треба чистки робити, продовжати. Так що отако. Зараз буду ставити, наверное, плиточку і жарить м'ясо. І що там у нас? І у нас остались макарони оті, теж з м'яском там трошки, з овощами. Поджарим, подогріємо, та й буде обід такий. І салатик зробимо. Так.
Боня, уйди со стола. Тут гаряче, сюди не підходь. Сложила м'яско, хай жариться. Пережарю з двох сторон, потім цибульки кину. Трошки протушу, щоб м'якеньке було, та й все. А. Не чекай. Бонь, а ну слазь со стола. Ботя. Ботика. Бодь. <laughs> Слазь. Той куриця і сидить. Бачите? Все, ще й уляжеться. Позволяється все. Ой.